Ти можеш, звісно, здатися без бою. Опустиш руки і поплачеш теж, побудеш наодинці із собою, та знай, що ти від себе не втечеш. Ти здашся, ну кому від цього легше? Хіба що тільки ворогам твоїм. Цей бій з бідою в тебе вже не вперше. Повір, ти зможеш впоратись з усім. А хто сказав, що буде легко жити? Життя випробування нам дає. Ми можемо і радіти, і тужити, і в кожного свої проблеми є. Не замикайся в собі, все минеться. Не падай духом, зможеш все пройти. Звичайно, що й мучитись прийдеться, та головне, лиш не здавайся ти. Як сонечко сміється після зливи, так у житті усьому є свій час. Ти будеш неодмінно ще щаслива, купатимешся в радості не раз. Ти просто йди вперед і не оглядайся. Здаватися не думай і не смій. Ти більше над собою не знущайся. Ти зможеш таки виграти цей бій.